У моїй скорботі заклик, закликав я до Господа, і до Бога мого закликав я. І почув він із храму свого мій голос, і мій крик дійшов до його вух. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вітаю всіх вас у храмі на цій ранішній молитві. Вчора ми з вами роздумували про дар життя, про те, що наше життя є немов цією майстернею, де душі наші готуються до вічності. Ми також розважали про, про наше з вами християнське життя, його ціль і призначення, про те, що кожен із нас, оскільки є іконою Божою, оскільки ми через тайну хрещення є прирічні до спільноти християнської, то кожен із нас свою віру, визнання своєї віри не може затримувати тільки на особистому рівні нашої молитви, але також ми є свідками. Кожного разу і кожен із нас задає собі запитання про молитву. Як краще молитися? Чи молитва є для кожного із нас? Ви знаєте, коли сьогодні, на сьогоднішній день, я дякую Богові, що ми можемо бути разом серед вас, адже кожен із нас, проповідників, е, перш ніж голосити науку у цьому храмі, напевно, е, перш ніж говорити ту чи іншу тему, задає собі певні запитання. Також те, що і я мав можливість і себе запитати про дар життя, який я отримав. Коли ми сьогодні будемо говорити про молитву, і себе запитую, запитую, якою є моя молитва. Сьогодні зранку, коли, коли я пробудився, я задав собі запитання, а хто першим для мене був свідком молитви? Хто була та особа, яка навчила мене молитися? І я пригадав свою бабцю. І ми в своєму житті також пригадуємо тих осіб, які нас навчили молитися. Раз ми стверджуємо в нашу, нашому житті, що мене навчила молитися бабця. Але якщо так реально подивимося, чому так стається, тому що старша людина, ми кажемо, ми маємо більше часу, і ми десь доцінюємо дар життя, роблячи підсумок і визнаємо, наскільки є важлива наша молитва. Зараз наші батьки не мають стільки часу, щоб приділяти молитві, щоб вчити кожного із нас. Ви знаєте, коли, особисто мене дуже часто подивляє підхід до молитви наших старших отців. Як вони готуються до святої літургії, як вони помало у часі святої літургії моляться молитви, які є приписані в часі святої літургії. Ми мусимо визнати, що коли ми молимося, та молитва дуже є поспішною. Нараз, коли ми молимося, молитва є немов таким автоматичним процесом, як я, що відбувається. Але дозвольмо сьогодні себе в щирості цього ранішнього дня запитати, що я молюся, які я слова говорю в часі молитви, чи не, не те, що розумію, але чи слово молитви торкається мене особисто. Чому я молюся? Є така гарна історія, що маленький хлопець зі своєю мамою кожного вечора молилися. І мама завжди до молитви додавала ще одне прохання, каже, помолимося за нашу Софійку. І в черговій зустрічі на молитві ввечері хлопець запитав маму: мамо, а чому ми вже не молимося за Софійку? На що мама відповіла: вона вже є здоровою. Це і правда. Коли є тривога в нашому житті, наша молитва є дуже, дуже такою ревною. Перш ніж ми приступаємо до, приступимо до праці, до певних обов'язків, те, що ми переживаємо, те, що для нас є болючим, те, що із чим зустрічається людина у своєму житті і розуміє, що е, вона своїми фізичними силами не може вирішити тої чи іншої проблеми, або те, що стосується особисто мене якась хвороба, ми тоді, е, даруйте за слово, атакуємо Бога. Ми тоді дуже голосно дзвонимо у дзвони нашої молитви і кажемо: Боже, рятуй мене. Але небезпека є людини в тому, коли Бог відповідає нам на нашу молитву, і ми отримуємо те, чого ми просимо про Бога, наша молитва, на жаль, чисто, дуже часто по-людськи і нашої немочі є слабкою. Ми, ми забуваємо про подальшу нашу молитву. Дуже часто в такій ситуації життєвій ми є подібні до тих прокажених десять, які прийшли до Ісуса Христа, просили про оздоровлення, Господь їх оздоровив, але тільки один прийшов, щоби подякувати. Не раз ми в нашому житті кажемо: Отче, молитва мене врятувала. Якщо б не молитва, я не знаю, чи я собі би зміг у своєму житті так впоратися із тими проблемами, які сьогодні е, я переживаю у цьому житті. Не раз ми визнаємо, що коли є трудність, ми вчимося молитися. Це і правда. Коли Бог дає нам певне випробування, наша молитва є зовсім по-іншою.
Не раз ми кажемо, що маємо дуже багато обов'язків. Нараз ритм нашого життя є таким, що наша молитва є поспіхом. Ми кажемо, що біжу, біжу по дорозі на роботу і молюся по дорозі. Ми можемо це робити, але це не може нам замінити цієї молитви, яка повинна бути, коли ми відкриваємо очі, і перша наша думка, яка лине, лине до Бога, і ми коротенькою молитвою кажемо, що ставимо себе в присутність Божу. Ми день розпочинаємо з молитви, просячи: Боже, увійди цей день, який Ти е, мені подарував, будь зі мною. А ввечері ми, коли ми закінчуємо денну нашу працю, ми прославляємо Бога і кажемо: Боже, я дякую Тобі. Нараз ми дякуємо Богові тільки тоді, коли є щось добре, те, що ми переживаємо. А можливо, протягом дня щось сталося такого, за що і варто подякувати Богу і сказати: Боже, я дякую і Тобі і за це. У Святому Письмі ми багато знаходимо прикладів заохочення до молитви. Сам Ісус Христос, каже Євангеліє, молився. Ще з розквітом дня Ісус ішов на молитву і молився. Ми можемо, коли читаємо Святе Письмо, бачити поведінку апостолів. Коли Ісус Христос молився, учні були втомлені і спали. Це і така, і ми можемо також в нашому житті переживати, на нас є труднощі настільки великі, що нам є дуже важко молитися. Навіть і сьогодні, зранку, коли ми приходимо, ми нараз боремося із тими думками, які ще е, нас тривожать, переж... те пережити вчорашнє. Можливо, сьогодні ми ще зранку можемо боротися із нашим сном, і нам є дуже важко молитися. Пресвята Богородиця у Кані Галилейській, коли не вистачило вина, вона перша побачила оцю проблему, оте, що не вистачило вина. І кажуть, що вона є першою, яка бачить е, наше прохання, те, з чим ми зустрілися як людина. Тому Пресвята Богородиця бачить сьогодні нашу щиру молитву, бачить наші прохання, з якими ми сьогодні принос, приходимо. Тож просімо Пресвятої Богородиці, щоб вона завжди нам допомагала у наших проханнях, з якими ми звертаємося до Бога. Є дуже гарний, гарне сказане Пресвятою Богородицею, коли вона сказала до слуг: все, що скаже вам, робіть. Все, що сьогодні Бог буде відповідати мені на мою молитву, ми повинні бути послушними.
Не стільки не раз на молитві ми представляємо Богові, що нам є потрібно, але дуже важливо на молитві почути, що Бог хоче від мене. Хай наша молитва буде витривалою, хай наша молитва буде постійною. Господи, прийми сьогодні оцю молитву і наповни моє серце любов'ю, довір'ям і добротою. Слава Ісусу Христу!